Вітаю, шановне товариство! Усі, хто обізнаний з суворим реалізмом стану кібербезпеки держави, розуміє, що фактично системи національної кібербезпеки в Україні практично немає. Саме системи, працюючої та ефективної. Її нема, на жаль. Різні чиновники носять її непритомне тіло по різним круглим столам та показують західним партнерам. Ворушать її руками, губами, намагаючись переконати західні медіа, що вона жива та легітимна. Професійна спільнота роками, роками попереджала про ризики та загрози, про необхідність припинити імітацію, зруйнувати державну монополію, об'єднати стейкхолдерів, застосувати професійні, міжнародно визнані підходи. І все це залишилося проігнорованим. В результаті останній тиждень лютого 2022 року Україна зустріла без сотень головних державних вебсайтів та повністю без баз даних та реєстрів, більшість з яких вимкнули самі ж державні захисники. Але вже за кілька місяців цей колосальний фейл вони ж видають за велику перемогу, розповсюджуючи неоднозначний меседж «Ми вистояли». Очевидно, що чинна модель національної кібербезпеки є непрацюючою та несистемною. Ключові стейкхолдери залишаються роз'єднаними через брак довіри. А у нереформованих держструктурах панує корупція. Але попри все це, держава продовжує рухатися у хибному напрямку посилення примусу у цій сфері. Так, нещодавний закон номер 8087 від 29 вересня надає Держспецзв'язку безпрецедентні повноваження у сфері кіберзахисту країни. І це при тому, що відомство фізично не здатне виконати подібне завдання через малу чисельність та низьку кваліфікацію персоналу. Але їм надані контрольно-каральні повноваження, які можуть і будуть застосовано вибірково, які створюють широке поле для зловживань, для корупції і для подальшого приховування проблем і викривлення реальної картини. Але проблема не тільки і не стільки в Держспецзв'язку, чи там, скажімо, НКЦК РНБО. Корінь проблеми у так званій державоцентричній моделі національної кібербезпеки.
Так, немає жодної країни у світі, де б у держсекторі працювали найкращі фахівці. Ніде такого немає, запевняю. Але разом з тим є безліч прикладів, де на національному рівні досягнено певного консенсусу серед стейкхолдерів, налагоджено державне приватне партнерство, і тому завдання кіберзахисту країни вирішуються доволі ефективно. У подібних випадках держава, маючи кредит довіри від приватного сектору та професійної спільноти, виступає більше замовником відповідних кіберпослуг, а також формує критерії до їх кількості та якості, координує стратегічні аспекти, наприклад, зовнішньополітичні, і ще може координувати волонтерські ініціативи, як, наприклад, в Естонії. Від українських кіберчиновників ми також часто чуємо і про стейкхолдерів, і про довіру, і про державно-приватне партнерство, і про інші правильні в цілому речі. Але по факту нічого з цього не робиться. Більше того, вживаються заходи з роз'єднання стейкхолдерів, переслідування незгодних, посилення поліцейсько-примусової складової, яка, до речі, повністю вбиває навіть перспективи взаємної довіри. А без довіри не буде взаємодії, а без взаємодії не буде колективних дій кіберстейкхолдерів, а без цього не буде системи, саме системи національної кібербезпеки. Насилля – найгірший з усіх способів вирішення проблем. Але сьогодні я не буду пропонувати власні рецепти порятунку. Я робив це багато разів і давно переконався у беззмістовності таких пропозицій. Навіть найрозумніші та найпрофесійніші пропозиції залишаються проігнорованими. І перш за все тому, що їх реалізація зменшить рівень повноважень паразитичних чиновницьких структур та, відповідно, позбавить штатів, бюджетів, генеральських звань, політичного впливу та можливостей для корупційних зловживань. Пропонувати держсектору реформувати самих себе – це як пропонувати лисиці перестати різати курей та перейти на харчування грибами та ягодами. Не хоче і не буде корупційна система позбавляти себе жирних потоків. Та й крім того, побудова нової працюючої системи кібербезпеки – надскладна задача. А у складних задач в принципі не буває простих рішень. Якщо це складно та ще й невигідно особисто чиновникам, хто буде цим займатися? Ну, come on. Але біда ж у тому, що ми усі разом живемо в одній країні, і чиновники, і нарід. І те, що вигідно чиновникам, невигідно нам, усім іншим. Вони хочуть шашечки, а ми хочемо їхати. Тому залишати все як є також категорично не можна, як на мою скромну думку.
Але якби колись на вищому рівні управління країною нарешті сформувався б запит на проведення реальної реформи національної кібербезпеки, а не лише її паперової імітації, тоді б у мене з'явилася одна порада, з чого слід було б принаймні почати. Ідея досить тривіальна, зате суто практична. Отже, щоб щось реформувати, спочатку необхідно сформувати ідеологічну основу реформи, правильно? Бачення, візію, стратегію, головні ідеї. А для цього потрібно для початку зібрати, узагальнити, проаналізувати та систематизувати всю інформацію про існуючі та потенційні кіберможливості країни. Іншими словами, провести повну інвентаризацію всередині країни. Причому зібрати такі дані необхідно як в державних інституціях, так і в недержавних. Не у вигляді якихось формальних багатосторінкових звітів, а у форматі живих зустрічей з живими людьми, відвертих розмов по-чесному, як воно є насправді. У бізнесу та ком'юніті завжди було повно різних ідей, думок та пропозицій, якими вони з задоволенням поділяться. Я в цьому не сумніваюся. Але значно складніше з державними організаціями, типу РНБО, Держспецзв'язку чи СБУ, які можуть надати інформацію лише по височайшій команді з самого верху. А хто для них самий верх? Правильно, президент України, більше ніхто. Під його фактичним контролем наразі усі гілки влади, тим більше у воєнний час. Звісно, президент цим не буде займатися і мусить когось уповноважити, делегувати. А кого він може уповноважити? Лише офіційно призначену особу. Наприклад, свого радника, спеціально призначеного радника президента України з питань кібербезпеки. І тут надзвичайно важливо, хто буде ця особа. Ця людина повинна бути, по-перше, беззаперечним кіберпрофесіоналом найвищого рівня, це зрозуміло, з відповідним послужним списком та досягненням. По-друге, вкрай небажано, щоб цей радник президента був виходцем з існуючої державної системи, тому що матиме упередження, меркантильні інтереси, корупційні зв'язки. І по-третє, ця людина має бути вагомим моральним авторитетом, без шлейфу мутних справ за спиною, перевзування, брехні, а також без зв'язків політиками та олігархами. Не знаю, чи хоча б одна така людина існує в Україні, але не можу цього виключити.
А завданням такого радника президента України з питань кібербезпеки буде рівно два. Перше – інвентаризувати наявні кіберспроможності країни, та друге – запропонувати президенту концепцію реформи, а також її дорожню карту. На все про все цілком вистачить 2-3 місяців, протягом яких до цієї роботи можна також, точніше, необхідно підключити відповідних фахівців від наших західних партнерів, щоб синхронізуватися з їхніми моделями та отримати їхні рекомендації щодо найкоротших шляхів досягнення мети реформи. Найкоротші не значить найшвидше, бо у нас вже є досвід офісів швидких реформ. Найкоротші значить максимально ефективні у заданий період часу, з урахуванням досягнення поставлених цілей та стратегічних перспектив. Якщо запропонований президенту план буде визнано реальним та буде затверджено президентом, то посаду радника потім можна буде скасувати, якщо вона не передбачатиметься затвердженим планом. Сутність же цього плану наразі неможливо спрогнозувати через величезну кількість невідомих факторів та змінних. Думаю, участь західних партнерів не дозволить знов піти унікальним, але хибним шляхом. А усі інші країни пройшли приблизно схожий шлях. То чому ж Україна має бути виключенням? Так, у нас війна. Але не думаю, що цей фактор кардинально змінить принципи побудови загальнонаціональної системи кібербезпеки. Ще раз нагадаю, запропонований алгоритм може бути застосований лише за умови однозначного усвідомлення необхідності реформи сектору кібербезпеки. Бо поки що панівною думкою правлячого класу є гасло «Україна вистояла», що означає нічого реформувати не потрібно, все і так нормально. Адже під час онлайн-спілкування з керівниками великого американського бізнесу 6 вересня цього року президент України заявив, що, цитата, «українські веб-ресурси та бази даних були захищені від потужних кібератак завдяки, знов цитата, побудові інфраструктури кібербезпеки, що було пріоритетом з початку його президентства». І остання цитата. «Ця мережа, яку ми побудували, спрацювала». Кінець цитати. Під мережею малася на увазі особиста агентурна політична мережа Федорова в кожному міністерстві. Але все далеко не нормально насправді. Я вважаю, що національна кібербезпека України знаходиться у тривалій кризі і поки що не видно перспектив її одужання. Поточне лікування не є ефективним і лише поглиблює кризу.
Як на мене, країні терміново потрібен новий ковток свіжого повітря у цій сфері. Нові ідеї, нові підходи, нові принципи. Нові для України. У цивілізованому світі вони вже давно відомі. Дякую за увагу.